Розпочати свій ранок краще за все здоровою рутиною, яка допоможе підготувати тіло та розум до дня. Ось кілька порад від мене. Перше – це прокидайтеся вчасно. Спробуйте прокидатися в один той самий час кожного дня, щоб ваш ритм дня був стабільний. Друге – це стретчинг. Приготуйте час для легких розтяжок, щоб розігріти м'язи і підготувати їх до дії. Третє – це пийте воду. Після цілої ночі без води організм потребує зволоження. Спробуйте випити одну склянку води після просинання, а також одну склянку води за тридцять хвилин до сніданку. Четверте – це сніданок. Він є найважливішим прийомом їжі в день, тому ні в якому разі не пропускайте його. Включайте в свій сніданок білки, здорові жири та вуглеводи. П'яте – це медитація або йога. Це може допомогти зосередитись та розслабити ваш розум перед початком дня. Шосте – це планування. Напишіть свій список на день і розплануйте все по часам. Це допоможе зменшити стрес та збільшить вашу продуктивність. Загалом потрібно знайти рутину, яка буде працювати на вас та допоможе підготувати тіло та розум до дня. А на цьому все. З вами був я, Бодя. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримуємо україномовний контент, діліться цим відео своїми друзями. До нових зустрічей!